В сітці після пострілу Валерія Директоренка, але ж гравці команди 2Т поки не забувають. Забувають нас лише футболісти Юніона, і роблять вони це двічі. Наші номінально має, я не бачу Олега Мережина і немає його навіть в заявці на гру, наскільки мені відомо. Голів Директоренко назад на Сидоренка. Сергійович, що буде робити? Пан Сидоренко, він віддає на Бровка, Бровко, дальній удар, контрнаступ Юніона. Теж закінчується ударом. Ну а що ж, оксамитовий сезон він такий, Viknar'off Soccer Cup розпочав. Дуже така небезпечна передача, ледве встиг Дмитро Цехмайструк до цього м'яча. Фінтить Ткаченко і вихід від Чинаві. Який побіг за Валерієм Директоренком, Павло Квитко, Євген Яблонько вже на поготові з'явитися в першому таймі. 1 в 1. Не вдалося обіграти Олексія Лозгачова. Ткаченко підхопив м'яч, Ткаченко тягне ще один удар. Ткаченко знову. Вісі і просто з носка пробив по воротах Сергійовича, який насправді зараз так є відчуття, що дещо стомився. І ще один Бровко. 10-й номер зелено-синіх. Бровко пробиває з певними Сидоренко, Намчук.
Сергійович знову на Намчука. І Савенко, ідеальна позиція зараз Джафаров може забити Джафаров. Розбігається. Дуже, до речі, великий розбіг бере 13 номер. Пробиває доволі від Олексія Лозгачова. Ну, якщо з першим посудом справився. Андрій Голінков підказує партнерам, мовляв, хлопці, граємо, граємо, граємо. Сидоренко пробиває, добиває. На благодійний турнір Viknar'off Beach Soccer Cup, другий ігровий день першого тижня. Сидоренко побіг, ворота порожні, гострий кут, м'яч не залітає. Праворуч Євген Яблонько. Сергійович на себе, Сергійович, Сергійович попереджено. Вдально прицілився, пробив, надали гравці Юніона цю можливість, але більше не потрібно цього робити. Ще один удар! А я казав, що він пристрілявся. А я ж сказав, що він пристрілявся. Лозачов назад, Цехместрук. Цехместрук на Романа Харіна, Харін на дальнього, Юніон стій. Ванко, можливо, дещо і притримав Олексія Лозачова, але все було в рамках правил. Бровко. Бровко під праву, Бровко, Бровко залишається з м'ячем, Бровко тягне вправо, тягне вліво. І прицільний удар від десятки Юніона, який зараз повертається в захист і буде грати проти успіхом, але поки не командним, адже 2Т поступаються хлопці в один м'яч. Джафаров, Іваненко і витикає зараз м'яч, Ткаченко поборовся, Джафаров проти нього, Ткаченко намагається прокинути всіх, Бровко, удар від аут гравці Юніона, Погрібний, Погрібний назад, Бровко просто п'ятою залишає м'яч на Сергійовича, Сергійович, Квитко, ой! 10-й номер команди Юніон. Телятник, Телятник низом, Сидоренко, добивання, добивання, ледве два м'ячі гравці.
Сидоренко. Його удар. Можна праворуч зіграти через Дмитра Бровка. Бровко. Бровко. Лицьову лінію Погрібний і на дальній є партнер Погрібний. Знову через Бровка. Дуже активний Бровко. І удар. Удар Директоренко. Директоренко. Директоренко на ногах встояв на Бровка. Бровко низом. Цехмайструк Яблонько. З'являється. Джафаров. Поперечина Яблонько. Зараз Цехмайструк. З партнером Цехмайструк на одноклубника. Той під ліву поставив спину Яблонько. Пробиває Сергійович, спорт передати на Володимира Погрібного, а Погрібний завдати удару чи ні? Ні, Погрібний. Назад на Сергійовича, Сергійович. Цехмайструк. Це все дорогоцінні секунди, які потім будуть вирішальні. Удар від Дмитра Бровка. Не зовсім точний телятник коліном. Володимир Погрібний на піску. Нічого проти правил зіграно не було. Директоренко. Удар Директоренка. Зможе 71 номер гру продовжити. Лозгачов з рикошет. Зараз майстрів на піску команди 2Т. Майструк. Ткаченко виборює. UNION перемагає з рахунком 3-2. UNION, команда в білому, здобуває звитягу і заробляє 3 бали.